Марина посміхалася, дивлячись на своє відображення у вітрині книгарні. Легкий весняний дощ щойно скінчився, і повітря було свіжим та чистим. Вона тримала в руках невеличкий пакунок – новий щоденник у шкіряній палітурці для її нареченого Сергія. Він обожнював такі речі. Казав, що записувати ідеї від руки допомагає йому структурувати думки краще, ніж будь-який додаток у смартфоні. За один місяць у них було весілля, і життя здавалося ідеальним, наче сторінки глянцевого журналу. Вона працювала бібліотекаркою у районній бібліотеці. Робота була тихою, спокійною. Серед стелажів, що зберігали тисячі історій, Сергій, її Сергій, був програмістом у великій IT-компанії, людина логіки та порядку. Вони були різними, як поезія та код, але дивовижним чином доповнювали одне одного. А ще була Катерина, її найкраща, найближча подруга ще зі шкільної лави. Художниця, графічна дизайнерка, вічний двигун ідей та емоцій. Катерина була свідком на їхньому майбутньому весіллі, і Марина не уявляла свого життя без неї. Вони втрьох були нерозлучною трійцею. Вечори з настільними іграми, поїздки за місто на вихідні, спільні мрії та плани. Нещодавно Марина отримала спадок. Бабуся залишила їй свою стару квартиру в центрі міста. Вони з Сергієм довго думали, що з нею робити, і врешті-решт вирішили продати, а гроші вкласти у великий перший внесок за власний будинок після весілля. Гроші вже лежали на її особистому рахунку, чекаючи свого часу. Це була значна сума, яка відкривала перед ними нові горизонти. Саме сьогодні, повертаючись з роботи, Марина згадала, що вчора ввечері залишила у Сергія свою улюблену парасольку з дерев'яною ручкою. Оскільки вони жили окремо до весілля, вона вирішила заскочити до нього без попередження. Це було в їхньому стилі – робити маленькі сюрпризи. Вона піднялася на третій поверх знайомої п'ятиповерхівки, впевнено натиснула на дзвінок, але ніхто не відчинив. Дивно.
Вона знала, що Сергій сьогодні працює з дому. Марина спробувала натиснути на ручку дверей, і на її подив вони виявилися незамкненими. Мабуть, він просто не почув дзвінок через навушники. Вона тихо зайшла у передпокій, збираючись гукнути його, але раптом почула голоси, що доносилися з кухні. Один належав Сергію, а другий належав Катерині. Серце Марини радісно тьохнуло. Чудово, вони тут удвох. Мабуть, обговорюють якийсь весільний сюрприз для неї. Вона вже хотіла увійти і налякати їх, але слова, які вона почула, змусили її застигнути на місці, притиснувшись до стіни у темному коридорі. «Ти впевнений, що вона нічого не запідозрить?» – стурбовано запитала Катерина. Марина не дурна. Вона помітить, що щось не так. «Не помітить, якщо ми все зробимо правильно», – відповів Сергій. Його голос був незвично твердим, діловим. Головне – діяти швидко, поки вона вся у цих весільних клопотах. Її увага зараз розсіяна, це ідеальний момент. Пакунок з щоденником вислизнув з ослаблих пальців Марини і глухо впав на килимок. Вона затамувала подих, боячись, що її почують. Про що вони говорять? «А що з грошима?» – продовжувала Катерина. «Ми точно вкладемося. Сума ж величезна». «Я вже перевів свою частину», – відповів Сергій. «Це всі мої заощадження, до копійки. Але цього не вистачить. Нам потрібні її гроші, всі, ті, що від квартири. Іншого шляху немає». Холодна хвиля прокотилася по спині Марини. Її гроші? Її спадок? Це ризиковано, Сергію. Голос Катерини тремтів. Це жорстоко по відношенню до неї. Вона тобі довіряє. Вона мені довіряє. Жорстоко це залишити все як є, відрізав Сергій. Повір, Катерино, це найкращий вихід для всіх. Ми просто повинні позбутися її на кілька днів. Я вже придумав, як. Скажу, що моя компанія дарує нам спа-вікенд на двох у заміському комплексі. Поки вона буде там відпочивати, ми все закінчимо. Позбутися її. Закінчити що? У голові Марини роїлися страшні думки. Невже вони разом? Невже вони планують забрати її гроші і втекти? Найкраща подруга і наречений. Це було схоже на сюжет дешевого серіалу, але голоси за стіною були до болю реальними.
А потім, запитала Катерина, і в її голосі чувся сумнів. Що ми їй скажемо, коли вона повернеться і все побачить? А нічого, впевнено відповів Сергій. Буде вже запізно. Вона буде шокована, звісно, можливо, буде істерика. Але з часом вона зрозуміє, що так краще. Ми зробимо все чисто. Головне, щоб вона до останнього моменту нічого не знала. Це наша головна умова. Марина відчула, як підлога йде з-під ніг. Сльози застилали очі, у горлі стояв клубок. Вона більше не могла цього чути. Повільно, намагаючись не видати жодного звуку, вона позадкувала до виходу. Схопила пакунок з підлоги, тихо відчинила двері і вислизнула на сходовий майданчик. Вона бігла Windows сходами, не помічаючи нічого навколо. На вулиці вона зупинилася, важко дихаючи. Весняний дощ знову почав накрапати, але їй було байдуже. Її ідеальний світ, її кришталевий замок розбився на мільйони уламків. Її найближчі люди, ті, кому вона довіряла більше за себе, виявилися зрадниками, що плели змову за її спиною. Наступні кілька днів перетворилися для Марини на пекло. Вона жила наче в тумані, механічно виконуючи щоденні справи. На роботі вона годинами дивилася в одну точку, не помічаючи ні відвідувачів, ні колег. Вдома вона плакала, зарившись обличчям у подушку. Кожен дзвінок від Сергія чи Катерини змушував її здригатися. Вона відповідала коротко, посилаючись на втому та головний біль. Вони дзвонили. О, так, вони дзвонили. Обидва. Сергій питав, чи все гаразд. Його голос звучав так турботливо, що Марину нудило від огиди. Він розповідав про свої робочі справи, про те, як скучив. Кожне його слово було отруєне брехнею. Катерина писала повідомлення, пропонуючи зустрітися, випити кави, обговорити деталі дівич вечора. Ти якась сама не своя останнім часом, Марино. Все добре? Я хвилююся. Лицемірство, чисте, незамутнене лицемірство. Марина почала власне розслідування. Вона перетворилася на параноїдального детектива у власному житті. Вона згадувала останні тижні, шукаючи знаки, які вона, сліпа від кохання та довіри, пропустила.
І знаки знаходилися. Сергій став більш потайним, часто затримувався на роботі. Катерина уникала прямих розмов про майбутнє, відповідала ухильно, коли Марина починала мріяти про їхній будинок. Найгіршим було те, що вони продовжували грати свої ролі бездоганно. Одного вечора Сергій прийшов до неї з букетом її улюблених фрезій. Він обійняв її, і вона ледь стрималася, щоб не відштовхнути його. «Кохана, ти якась напружена останнім часом», – м'яко сказав він, дивлячись їй у вічі. «Це все через весілля? Не хвилюйся, все буде чудово. До речі, у мене для тебе сюрприз. Моя компанія на честь нашого весілля дарує нам сертифікат на вікенд у спа-готелі за містом. Поїдемо наступної п'ятниці. Відпочинемо, розслабимося». Марина дивилася на нього, і всередині все хололо. Ось воно, той самий план. Позбудемося її на кілька днів. Він навіть не змінив легенду. Вона змусила себе посміхнутися. «Сергію, це чудово. Дякую. Я така втомлена, це саме те, що треба». Він зрадів, як дитина. Його обличчя світилося щастям. Щастям від того, що його обман спрацював. Цей образ назавжди закарбувався в її пам'яті. Вона погодилася. Вона мала грати за їхніми правилами до кінця, щоб зібрати більше доказів. Наступного дня, коли Сергій був у душі, вона зробила те, чого ніколи собі не дозволяла – взяла його ноутбук. Пароль вона знала. Папка «Особисте» була запаролена окремо, але вона знала і цей пароль – дата їхнього знайомства. Іронія долі. Всередині вона знайшла те, що шукала. Підпапка під назвою «Проєкт М». У ній були листи, листування з якоюсь ріелторкою. Вони обговорювали купівлю невеликого комерційного приміщення у старому районі міста. Були фотографії, занедбаний перший поверх старого будинку, обдерті стіни, старі вікна. І фінансові документи, виписка з банківського рахунку Сергія, яка показувала переказ величезної суми всіх його заощаджень, і договір про наміри, де покупцями виступали він та Катерина. Але найстрашнішим був один з останніх листів від ріелторки. «Сергію, вітаю! Олена Петрівна погодилася на ваші умови, але вона наполягає на повній оплаті до кінця наступного тижня. Вам потрібно внести решту суми, як ми й домовлялися. Сподіваюся, з грошима вашої нареченої все вийде».
Марина закрила ноутбук. Руки тремтіли. Ось і все. Чорним по білому. Вони купують якусь нерухомість за її спиною, використовуючи її гроші. Проєкт М. Мабуть, проєкт Марина. Як цинічно. Вона вирішила, що більше не може це терпіти. Вона не поїде ні в який спа-готель. Вона влаштує їм очну ставку. Вона подивиться їм в очі і змусить їх зізнатися у всьому. Вона зателефонувала Катерині і попросила терміново приїхати до неї. Сказала, що сталося щось жахливе. Потім набрала Сергія і сказала те ж саме. Вона призначила їм зустріч у своїй квартирі за одну годину. Вона хотіла, щоб вони були тут обоє, на її території. Одна година тягнулася вічність. Марина ходила по кімнаті, як звір у клітці. Вона репетирувала свою промову, уявляла їхні обличчя. Біль змішувався з люттю. Як вони могли? Після стількох років дружби, після стількох обіцянок кохання. Дзвінок у двері пролунав, як удар грому. Вона подивилася у вічко. Вони прийшли разом, звичайно. Змовники завжди тримаються разом. Вона відчинила двері. Сергій і Катерина стояли на порозі, їхні обличчя були сповнені тривоги. «Марино, що сталося? Ти нас налякала», – першою заговорила Катерина. «Заходьте», – холодно відповіла Марина, відступаючи вбік.
Вони зайшли до вітальні. Сергій одразу кинувся до неї, щоб обійняти, але вона виставила вперед руку. «Не торкайся мене». Він застиг. Катерина здивовано переводила погляд з Марини на Сергія. «Що відбувається?» – запитав він. Марина глибоко вдихнула, збираючись з силами. «Я все знаю». Тиша, що запала в кімнаті, була майже матеріальною. «Що ти знаєш?» – обережно перепитав Сергій. «Я знаю про ваш план». Голос Марини почав тремтіти від гніву, що підступав. «Я знаю про проєкт М. Я знаю про ріелторку, про купівлю приміщення. І я знаю, що ви збиралися використати мої гроші, гроші від продажу квартири моєї бабусі.
На обличчях Сергія та Катерини промайнув шок. Але це був не той шок, якого очікувала Марина. Це було не розкаяння спійманих на гарячому злочинців. Це було щось інше – розгубленість, здивування. Як ти дізналася?» – прошепотіла Катерина. «Це не важливо, як», – вибухнула Марина. «Важливо, що я знаю. Я чула вашу розмову у тебе на кухні, Сергію. Я чула, як ви планували позбутися мене на пару днів, щоб все провернути. Як ви говорили про мої гроші. Як ти, Катерино, сумнівалася, чи це не надто жорстоко». Сльози текли по її щоках, але вона не витирала їх. «Я не можу повірити. Ти, мій наречений, і ти, моя найкраща подруга. Ви двоє, за моєю спиною. Невже ви думали, що я ніколи не дізнаюся? Ви хотіли забрати мої гроші і втекти? Почати нове життя разом?» Сергій дивився на неї, і його обличчя було блідим. Він перевів погляд на Катерину, потім знову на Марину. Він розкрив рота, щоб щось сказати, але не міг вимовити ні слова. «Я хочу почути це від вас!» – кричала Марина. «Скажіть мені правду!» Катерина закрила обличчя руками і заплакала. Сергій підійшов до Марини, і цього разу вона не зупинила його. Він взяв її за плечі. «Марино, кохана, ти все не так зрозуміла. Все зовсім не так». «Не так?» – вона істерично розсміялася. «А як? Ви купуєте нерухомість за моєю спиною. Збираєтеся вкрасти мої гроші, відправити мене кудись подалі. Як ще це можна зрозуміти? Весілля скасовується. Я не хочу вас більше бачити. Ніколи». Вона спробувала вирватися, а він тримав її міцно. «Будь ласка, вислухай», – благав він. «Просто дай нам 5 хвилин, щоб усе пояснити. Якщо після цього ти все ще захочеш, щоб ми пішли, ми підемо. Назавжди». Марина дивилася в його очі. В них був не обман, а відчай. Щось усередині неї вагалося. Невже може бути якесь інше пояснення? Яке пояснення може бути у такої підлої зради?
Але вона втомилася. Втомилася від болю, від сліз, від ненависті. Вона кивнула. 5 хвилин. Сергій видихнув з полегшенням. Він відпустив її і взяв за руку Катерину, яка все ще плакала. «Катерино, принеси, будь ласка, папку з машини, ту саму». Катерина кивнула і вийшла з квартири. Сергій знову повернувся до Марини. «Ти пам'ятаєш, колись давно, ще на початку наших стосунків, ти розповідала мені про свою мрію?» Марина насупилася. «Яку мрію? У мене було багато мрій». «Головну», – тихо сказав він. «Ту, про яку ти говорила з таким захопленням. Ти сказала, що якби у тебе була можливість, ти б відкрила власну маленьку книгарню-кав'ярню зі зручними кріслами, з книжками, які ти сама б обирала. Місце, куди люди приходили б не просто за кавою, а за атмосферою, за спокоєм. Ти пам'ятаєш?» Марина пам'ятала, це було так давно. Вона справді мріяла про це, але вважала це нездійсненною фантазією. Звідки взяти гроші? Де знайти час? Поступово ця мрія вкрилася пилом повсякденності, і вона майже забула про неї. «Пам'ятаю», – глухо відповіла вона. «І що з того?» «Я не забув», – сказав Сергій. «І Катерина теж. Коли ти отримала гроші за квартиру, у мене з'явилася ідея. Божевільна ідея. Зробити тобі сюрприз, найкращий весільний подарунок у світі. Подарувати тобі твою мрію».
У цей момент до кімнати повернулася Катерина. В її руках була велика тека. Вона поклала її на стіл і відкрила. Всередині були не договори про купівлю-продаж. Всередині були ескізи. Десятки ескізів, намальованих від руки. Інтер'єр затишної кав'ярні, стелажі з книгами від підлоги до стелі, м'які крісла біля вікна, невелика барна стійка. На кожному малюнку був логотип, елегантна літера «М», вписана в розгорнуту книгу. «Це», – прошепотіла Марина. «Це твоя книгарня», – сказала Катерина, витираючи сльози. «Проєкт М – це проєкт Марина, так. Але це не те, що ти подумала. Ми з Сергієм вирішили, що не можемо просто дозволити твоїй мрії померти. Ми знайшли це старе приміщення. Так, воно занедбане, але у нього величезний потенціал. Ми хотіли його викупити і зробити там ремонт до весілля. Це мав бути наш з Сергієм подарунок тобі».
Сергій дістав з теки інші папери. Ось, подивись. Це виписка з мого рахунку. Я вклав усі свої заощадження. Ми домовилися з Катериною, що вона вкладе стільки ж, але нам трохи не вистачало. І я. Так, я думав про твої гроші, але не вкрасти їх. Я хотів попросити тебе вкласти частину, але вже після того, як ми покажемо тобі місце, плани, коли сюрприз буде розкрито. Я не хотів, щоб ти витрачала весь свій спадок. Це мав бути наш спільний проєкт, наше майбутнє. Марина дивилася на ескізи, на документи, на обличчя своїх найближчих людей. Голова йшла обертом. А розмова? Тихо запитала вона. Та розмова на кухні. Позбутися мене, все забрати. О Боже! Катерина знову закрила обличчя руками. Позбутися тебе. Сергій мав на увазі відправити тебе у спа, щоб ми могли почати вивозити звідти старий мотлох. Там все завалено старими меблями від попередніх власників. Ми хотіли все забрати, тобто вичистити, поки ти не бачиш, щоб підготувати до ремонту. Я хвилювалася, що це жорстоко – робити такий величезний крок без твого відома.
А раптом тобі б не сподобалося місце або сама ідея. Ми так сперечалися про це. Ми хотіли, щоб це був ідеальний сюрприз. Марина переводила погляд з паперів на Сергія, потім на Катерину. Вона бачила щирість в їхніх очах, вона бачила любов. І вона бачила біль, який завдала їм своїми підозрами. Світ не розколовся на уламки. Це вона сама розбила його своїм страхом і недовірою. Вона підслухала фрагмент розмови і в своїй голові добудувала найгірший зі сценаріїв. Вона дозволила підозрам отруїти все, що було між ними. Вона опустилася на диван, відчуваючи, як сили залишають її. Весь цей час, поки вона страждала, уявляючи себе жертвою найпідлішої зради, вони працювали над здійсненням її власної, давно забутої мрії. Вони вкладали свої гроші, свій час, свою душу в те, щоб зробити її щасливою. Я така дурепа, прошепотіла вона, і сльози, цього разу сльози сорому та полегшення, покотилися по її щоках. Сергій сів поруч і обережно обійняв її. Катерина сіла з іншого боку, і вони втрьох сиділи мовчки, об'єднані цим дивним, гірким і водночас солодким моментом.
«Пробачте мені», – сказала Марина, її голос був ледь чутний. «Будь ласка, пробачте. Я мала поговорити з вами. Я мала довіряти вам». «Це ми винні», – відповів Сергій, гладячи її по волоссю. «Ми не мали робити таких речей за твоєю спиною, навіть з найкращими намірами. Сюрпризи – це добре, але не тоді, коли вони можуть завдати такого болю». Вони просиділи так ще довго, розмовляли. Марина розповіла їм усе – про те, як підслухала, як знайшла документи, як кожен їхній добрий вчинок здавався їй частиною жахливого плану. Вони слухали, не перебиваючи. І в їхніх очах не було осуду, лише співчуття. Коли перші емоції вщухли, Катерина посміхнулася крізь сльози. «Ну що, власнице книгарні-кав'ярні, поїдемо дивитися на твої майбутні володіння?»
Марина підняла на неї очі. І вперше за багато днів по-справжньому посміхнулася. Поїхали. Приміщення було саме таким, як на фотографіях, старим, курним, заваленим мотлохом. Але крізь бруд і безлад Марина бачила його потенціал. Великі вікна, що виходили на тиху зелену вуличку, високі стелі, цегляна стіна, яку можна було б очистити і залишити як елемент декору. Вона стояла посередині порожньої кімнати, тримаючи за руки Сергія та Катерину. Це місце було не просто стінами. Це було втіленням любові та довіри її найближчих людей. Довіри, яку вона ледь не зруйнувала. Весілля вони не скасували. Воно було тихим і дуже щасливим. А гроші від продажу бабусиної квартири Марина, не вагаючись, вклала у свою мрію, у їхню спільну мрію. Через півроку книгарня-кав'ярня «Мрія Марини» відчинила свої двері. Сергій власноруч зробив кілька полиць і налаштував комп'ютерну систему обліку. Катерина розробила дизайн, намалювала логотип і розписала одну зі стін дивовижним малюнком. А Марина була серцем цього місця. Вона зустрічала гостей, радила книги, варила каву і відчувала себе найщасливішою людиною у світі. Іноді, сидячи в затишному кріслі біля вікна і дивлячись на людей, що гортали книги, вона згадувала той страшний тиждень. Він став для неї гірким, але важливим уроком. Уроком про те, як легко зруйнувати все через недовіру, і про те, що іноді найстрашніші таємниці, почуті за дверима, можуть виявитися лише незграбною спробою подарувати тобі щастя.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.